Не змінився мій ритм життя, але відмічу, що, напевне, стало менше перекусів, що для мене є дуже гарно. Не рішалась, бо не дуже хотіла одягати брекети. А коли саме про Easy Smile дізналась, то набагато скоріше прийняла таке рішення. Саме за Easy Smile чула від знайомих гарні відгуки. Потім я сама шукала інформацію про Easy Smile і дуже швидко вирішила саме тут лікуватися. В моєму досвіді була така практика, що мені довелося виїхати за межі країни, і мені просто заздалегідь надали необхідну кількість кап, а вже по приїзду я відвідала свого лікаря. Багато людей сумніваються, чи дійсно капи зможуть вирівняти їх зуби і чи саме капи підходять саме їм. Так само було і зі мною, бо в мене не самий легкий випадок. Я думала, що елайнерами можливо виправити зуби, якщо зубний ряд трішечки нерівний. Але це насправді не так. Мені комфортно, бо вони непомітні і оточуючі не помічають ваше лікування. З нетерпінням чекаю, коли я одягну нову капу <laughs> і перейду до наступного етапу лікування.